Подивимося, як віднімаються мішані числа з однаковим знаменником. Перший приклад буде такий: 8,8 відняти 3,7. Віднімаємо цілі частини, отримали 8 відняти 3 – 5. Віднімаємо дробові частини, 8 відняти 7 – 1 дев'ятих. Другий приклад. 11,8 відняти 3,5. Так само віднімаємо цілі частини, отримуємо 8,5. Віднімаємо від вісьмірки, стає 8 відняти 5 – 3 одинадцятих. Третій приклад: 12,1944 відняти 6,744. Виходить 6,19 відняти 7, залишається 12 44. Тепер ще можу скоротити на 4. Зверху виходить 3, знизу виходить 11. 6,3.